Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Страшне, вперше насправді страшне. У всьому світі цілі країни закриваються на карантин.
Світ застосовує радикальні методи, аби зупинити коронавірус.
Є С закриває кордони, все аби зупинити розповсюдження коронавірусу.
Через пандемію світ звикає жити за безпрецедентного карантину.
Європа перейшла у такий суворий режим самоізоляції,
що шанс побачити італійця на вулицях Конотопу вищий, ніж на вулицях Риму.
Україна теж на карантині, але засобів проти поширення коронавірусу на всіх не вистачає, тому люди захищаються як можуть.
Натягнули плівку, лишили тільки маленькі отвори, аби отримувати гроші.
Працювати дозволено лише продуктовим крамницям, маркетам та аптекам.
Тепер стригтися доведеться, вириваючи від паніки волосся.
А купувати нові речі зараз є сенс хіба що для свого персонажа у пабджі. Там же щодня на людях з'являтися. Треба дивитись за собою.
Непопулярні та жорсткі рішення долають вірус та рятують життя.
Карантин так карантин, треба сидіти вдома, сказали українці і...
У Києві та Харкові через закриття метро, кілометрові черги на зупинках і переповнений наземний транспорт.
Били вікна і водіїв, ламали маршрутки, перекривали дороги.
Перевозити можна до десяти душ і тільки тих, хто в масці.
Але ж дійсно, багатьом людям справді потрібно якось добиратись на роботу. І, до речі, спробуй ще знайти маски в аптеках. То що робити?
Стати десятим.
Цей пасажир взагалі викинув контролера з тролейбуса. Мовляв, щоб той не займав одне з десяти місць.
Заклики залишатись вдома означає залишатись вдома.
Слідом за метрополітеном у столиці зупиняють увесь громадський транспорт.
В умовах ізоляції кур'єри служби доставки стали впливовими людьми.
Тепер вони як кобзарі, що ходять між будинками і розповідають, чим живуть сусідні поселення.
Вот маски какие надо. Армянский, армянский вариант, вот так. Вот так берете.
Багатьом, можливо, доведеться змінити професію, якщо карантин затягнеться надовго.
Наприклад, міністр внутрішніх справ несподівано може стати главою держави.
Коронавірус, коронавірус. Что же ты, Борисыч, сделал со мной?
Або спробувати перехитрити систему.
Наприклад, у Іспанії заборонено виходити на вулицю без дозвільного документу. Зате можна вигулювати собаку, тому в Іспанії собак навіть здають в оренду для прогулянок.
А можна навіть двічі перехитрити систему.
Як Аваков був міністром у Порошенка, а тепер у Зеленського?
Ні, як оцей іспанський чолов'яга.
Врешті, для тих, кому справді страшно виходити на вулицю через коронавірус, можна організувати реально безпечний вигул. І все ж таки довго сидіти вдома нуднувато. Я прибрав квартиру, передивився весь Такфлікс, тричі перерахував волосинки на грудях. Минуло кілька годин.
Бери приклад з європейців. В Італії, наприклад, у самоізоляції співають.
А поки що в умовах карантину українці ламають голову над трьома головними питаннями: чим зайнятися у самоізоляції, як не підхопити коронавірус у чергах за засобами проти коронавірусу та...
Навіщо вона вбила Еріку?
Щодо тих, хто полетів чартерними рейсами у відпустку на відпочинок. Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам і надайте якомога більше інформації.
Що вбила Еріку? Яку драбину?
Саме так помилково репліками з серіалу протитрував звернення президента Зеленського телеканал ай сі ті ві. Чи не помилково?
Може, ай сі ті ві натякає на щось важливе?
Якщо вам не вдалося зареєструватись, зверніться до українського посольства чи консульства на території країни, де ви перебуваєте, або на сайті ем зе ес.
А й справді, допитливий розум президента Зеленського завжди намагається зазирнути в суть речей.
Будьте вдома, читайте книжки, дивіться кіно. І для молодих людей, ви ж знаєте, що у нас є одна криза, але ніхто не відміняв демографічну кризу в Україні. Я думаю, що настав час боротися із цією кризою.
Нарешті Зеленський став еталонним українським політиком. Бо ще не було такого, щоб український політик, говорячи про демографію, не заводив цю пісню, ну, товстих натяків <laughs> і підморгувань. Ну, демографія, ви зрозуміли. <laughs> А це е, <laughs> Зрозуміло, так?
Ніхто не відміняв демографічну кризу в Україні. Я думаю, що настав час боротися із цією кризою.
Припини говорити не про коронавірус.
Добре, добре. Ми живемо у новій реальності, і невідомо, скільки ще доведеться жити в такому режимі.
Насамперед треба звикнути до нових правил.
Тож послухайте Шварценеггера, дід діло говорить.
So much more fun than going outside.
Тут веселіше, ніж на дворі.
No more restaurants, okay?
Жодних ресторанів, добре, жодних ресторанів.
No more restaurants, forget all that.
Забудьте про це.
Public gatherings, restaurants and all this gymnasiums out the window.
Публічні збори, ресторани, навчання за вікном. А ми залишаємось вдома.
We stay home.
Рекламне. Коронавірус шириться Європою. Ні, це не реклама коронавірусу. Це реклама місця, де немає паніки та інформаційного хаосу. Розслаблено та комфортно живуть люди в котеджному містечку Green Hills під Києвом. Власний будинок, басейн, школа, дитсадок і фітнес-центр. Навіщо взагалі кудись виїжджати? У Green Hills сусіди в трусах подвір'ям не ходять, бо ж тут немає парканів, та й гучні паті не влаштовують, бо збіжиться все містечко, і то дорого всіх годувати. А уявіть, якщо все котеджне містечко викуплять наші підписники, то з'ясувати, чий собака наклав на газоні, можна буде не в огидному вайбер-чаті, а просто в коментарях під новим випуском. Посилання на рай у містечку Green Hills під відео, а ось їхній телефон. Дзвоніть, там люди люблять спілкуватись про котеджі телефоном. А якщо почати розмову фразою «Слава Ісу», то повірте, Бозя зробить ціну на будинок дуже приємною. Терміново закінчилася епоха. Так, гасло «Живи швидко, помри молодим» нарешті остаточно втратило свою актуальність. Бітники, гіпі, панки, рокери, репери та просто молоді люди жили та помирали за цим принципом майже сімдесят років. Але коронавірус змінив все. Тепер це гасло звучить:
Живи швидко, вбий бабусю!
Молоді люди в усьому світі почули, що коронавірус не вбиває молодих, і вирішили, що пандемія не привід зупиняти party hard. І пофіг, що вони будуть переносити вірус та заражати літніх людей, які ризикують померти.
Якщо я підхоплю корону, у мене буде корона. Хай настає кінець світу, це не завадить мені тусуватись, йоу!
Обличчя оцього чувака вже час друкувати на футболках замість оцього мемосу. А зараз ми вам покажемо, як тусувалася молодь в Італії наприкінці лютого, коли в країні вже помирали від коронавірусу.
Ma la mira? Allora!
Я так розумію, що коронавірус бере тільки слабких і хворих.
Коронавірус ні нам не зробить, бо в нас є алкоголь.
Здається, на наших очах пишеться новий сюжет для трилера Оксани Байрак. Молода дівчина під час карантину йде на таємну вечірку, де випиває п'ятдесят шотів текіли, двічі займається сексом без презервативу.
Хоча ніщо не трапляється двічі.
Але дорогою додому наша героїня втрачає здоровий глузд і торкається поручня в автобусі. Вона випадково підхоплює коронавірус, заражає бабусю біля під'їзду, дідуся в ліфті і врешті-решт Еріку!
У відпустку на відпочинок.
На жаль, прем'єру фільму було перенесено через коронавірус.
Yeah, the corona did us really dirty.
Звичайно, є й адекватні молоді люди, які сидять вдома, дотримуються карантину і записують відоси в TikTok про користь миття рук. Але я точно знаю, що навіть серед наших глядачів є ті, хто зараз дивляться нас на вписці, недолуго жартують про корону, переляканих олдів і кінець світу.
Шановні зумери та міленіали, здається, прийшов час навчитися людяності. Навіть якщо ви неприємна егоїстична істота, яка думає тільки про себе та знижки у стімі, будь ласочка, сидіть вдома, не контактуйте зі старшими.
Звідки ви їдете? З Варшави. Я скажу вам так, це проблема більш для літніх людей. Я не сильно себе не збираюсь чимось обмежувати.
О, Господи, якщо інакше не доходить, зрозумійте хоч це. Зараз саме той випадок, коли бабуся може переписати на вас хату, якщо ви не будете її навідувати. Набридло сидіти на карантині, українські церкви пропонують гарячі путівки до Бога.
От нас сегодня едино потребно: молитесь, поститесь, ходите в храм, причащайтесь и причащайте детей маленьких. Не смотрите старшие поколения, младшие поколения, все спешите в храм.
Коли увесь світ почав обмежувати будь-які фізичні контакти між людьми, щоб припинити поширення коронавірусу, деякі церкви в Україні навпаки закликали гуртуватися у храмах для боротьби з набагато небезпечнішою загрозою.
Сегодня весь мир всколыхнулся проблемой болезней, эпидемий, всяких вирусов. Но самая страшная эпидемия – это грех.
Певна логіка в цьому є. Щоб знищити коронавірус, треба знищити його носіїв, людей. Тож забудьте про все, що вам кажуть вчені. Пийте слину ближніх, чхайте в обличчя замість привітань та чистіть зуби мощами.
У черзі на сповідь уже стоять кілька людей. Один за одним підходять до священника, він піднімає поли єпітрахилі, віряни каються та цілують Біблію і хрест.
Навіть якщо відкинути коронавірус, це не дуже гігієнічно цілувати Христа разом з десятками інших людей. Божа благодать не має приходити разом з герпесом.
Але це є святе причастя тіла і крові Христової. Як можна заразитися від того? А як колись війна була, як, якби ми ніколи не виграли війну, як я читала, якби Пресвята Богородиця і Бог не заступився.
Але здається, що Бог таки заступився, бо спочатку Пе Це У, а потім і Московський патріархат все ж таки вирішили дотримуватися рекомендацій щодо карантину. Хоча у Московському патріархаті це зробили дещо специфічно, переклавши відповідальність за поширення коронавірусу з себе на кожного з прихожан.
Если человек боится взять благословение, он может не брать. Если человек хочет поцеловать икону, у него какие-то есть осторожность, он может просто наклонить голову. Если человек боится поцеловать руку священника, также может.
Вам не здається, що церква просто бере усіх на слабо? Ти можеш поцілувати ікону, якщо не сцикун. Ти можеш прийти до причастя, якщо маєш яйця.
Літургії можна проводити на вулиці біля храмів. Також вірян закликали стежити за трансляціями богослужінь вдома.
Церква вкотре намагається виставити себе роутером, без якого сигнал молитви не дійде до Бога. А в деяких регіонах цей роутер ще й схрестили зі службою доставки.
Може, прийшов час чогось типу Макдрайву, під'їхав до віконечка, замовив безконтактно причастя або причастя меню і поїхав у райські кущі. Не думав, що це скажу, але, панове церковники, вмикайте критичне мислення.
Віра в Бога, освіта, знання і критичне мислення – ось що допоможе у боротьбі з інформаційними атаками, вважає митрополит Епіфаній.
Віра в Бога, освіта, знання і критичне мислення. Тобто все те, що не помістилося у голові боксера Олександра Усіка.
Самый страшный вирус, которым мы болеем, это грех. Все глупости, друзья. Ходите в храм, причащайтесь, исповедуйтесь, и тогда будет все хорошо.
Все дійсно буде добре від п'яти до чотирнадцяти днів, а потім з'являться перші симптоми. Ми не кажемо, що віруючим треба перестати вірити в Бога. Просто уникайте публічних місць, в тому числі церков, під час карантину. Адже можна проводити богослужіння онлайн. Якщо вірите в Бога, будьте як він, працюйте віддалено. Кіна не будне.
Через епідемію коронавірусу кінороби чи не щодня скасовують чергову прем'єру та переносять зйомки.
Збитки світової кіноіндустрії вже сягнули десятків мільярдів доларів.
На осінь перенесена прем'єра Джеймса Бонда.
вісімдесят шосту частину «Форсажу» покажуть взагалі бозна коли.
Чорна вдова, Мулан, Тихе місце два, Фарго і ще ціла купа усіляких фільмів та серіалів побачать світ тоді, коли цей світ перестане кашляти.
Не скасували лише сіквел «Диво жінки», бо нині час сильних жінок.
Ти був у Італії?
Але є один жанр, який, попри всі негаразди, вибився у топи всіх можливих кіночартів.
Чорні комедії.
Ні, і навіть не порно. Це фільми про пандемії та смертельні віруси.
Де я?
У спеціальній лабораторії.
Людина – істота жадібна до усього, навіть до паніки, тож їй мало того трешу, який розганяють в новинах та соцмережах. Їй треба ще й всі помремне кіно.
Саме так, тож улюбленцем глядацьких симпатій став фільм Стівена Содерберга «Зараза», знятий ще дві тисячі одинадцятого року.
Дев'ять років тому це кіно не спричинило особливого гайпу, хоча там навіть в епізодах грає купа голівудських зірок.
А сьогодні він в десятці популярних фільмів на iTunes і в тренді на стрімінгових платформах.
Виявилось, що цей художній фільм не гірше за документалку показує, як світ захоплює вірус, дуже схожий на ковід дев'ятнадцять.
В середньому людина торкається обличчя три-п'ять разів за хвилину. Крім цього, ми торкаємось дверних ручок, посуду та одне одного.
А ще цей фільм дуже реалістично показує, як в подібних ситуаціях цілодобово працюють вчені.
Як діють держави, намагаючись припинити поширення хвороби.
Та як поводиться суспільство.
У заразі навіть є свій кривозубий Шарій у виконанні Джуда Лоу.
Цей блогер розганяє панічні фейки, кричить про те, що влада приховує правду та напарює гомеопатію.
Перший день дві хворі людини, потім чотири, потім шістнадцять, через три місяці мільярд. Ось до чого усе йде.
Але творці далеко не усіх фільмів про смертельні епідемії так прискіпливо і відповідально ставилися до написання сценаріїв.
Насправді, переважна більшість фільмів про заразу нагадують будні районної лікарні.
Вася, неси тазик з біопсією, будемо інсульт робити.
І клізму.
Віддайте це у лабораторію і позвоніть у центр контролю за захворюваннями.
Що їм сказати?
Е, що у нас пацієнтка з чумою.
Так, щойно на ваших очах доктор Хаус жонглював шприцем з чумою.
І це не останній приклад нехтування логікою заради розваги та видовищності.
Ось, наприклад, фільм «Епідемія» дев'яносто п'ятого року, напханий голівудськими зірками як новий Кабмін олігархічними пасхалками.
Всі мацають все, бігають між хворими ледь не голяка та дають одне одному п'ятюні у самий розпал епідемії.
Corona, Corona, the virus infecting us all. Corona, Corona, so let's all sing along.
У цьому ж фільмі місто, де стався спалах захворювання, взагалі пропонують знищити атомною бомбою.
Благаю, не показуйте це кіно Арсену Авакову!
Думаю, він вже його бачив, бо деякі ініціативи тимчасового міністра ем ве ес, особливо ті, що пропонують надати йому ще, ще, ще більше влади, нічим не краще за атомну бомбу.
Тваринка – носій смертельного вірусу. Купа народу помре, доки ми знайдемо цю мавпу.
У кіно про всілякі віруси та епідемії знайдуться корисні поради і для таксистів.
Наприклад, фільм «Носії» не рекомендує підбирати попутників з ознаками хвороби.
Якщо ж ви вирішили ризикнути, тоді перш ніж взяти пасажира, варто простерилізувати свою тачку. Взагалі, більшість фільмів про епідемії насправді не про епідемії, а про те, як люди перетворюються на тварин від страху та паніки.
Реальний вірус чи зомбі-епідемія – це лише привід для більшості режисерів показати, як у критичній ситуації можуть діяти люди чи цілі соціальні групи.
Саме тому краще зайвий раз лишитися вдома та подивитися кіно про якусь страшну заразу.
Ніж вийти без потреби на двір та стати персонажем, який помре першим.
Столичні пенсіонери штурмують відділення Ощадбанку.
Якби не карантин та самоізоляція, замовив би зараз собі піцу чотири сири.
А я б суші з тунцем. Так набридло їсти гречку з олією.
Але не можна. Карантин.
Може, нас врятує щось рекламне?
Ого!
Ого!
Служба доставки «Raketa» працює!
А ще вони ввели опцію безконтактної доставки.
Ніяких контактів з кур'єром, товар залишають там, де скаже клієнт.
Та це ж крутіше за Netflix!
Посилання на додаток під відео. Промокод torontotv дає знижку сто гривень на перше замовлення, а промокод vdoma дасть ще сто гривень на друге замовлення. Сиди вдома і замовляй. Вйо до смаколиків.
Поки люди рятуються від коронавірусу, коронавірус рятує планету від людей.
Як коронавірус впливає на зміни клімату за рахунок скорочення викидів? На цих знімках Китаю з космосу видно стрімке зниження викидів діоксиду азоту в період карантину.
Тобто пандемія коронавірусу стала для китайців чудовою нагодою не лише відпочити від роботи, а й дізнатися, що таке дихати чистим повітрям.
Китайські вчені порівнюють цей період з серпнем дві тисячі восьмого. Тоді великі виробництва закривали заради проведення Олімпійських ігор у Пекіні, а лікарі фіксували покращення здоров'я людей.
Завдяки Олімпіаді викиди ен о два вдалося зменшити на п'ятдесят відсотків, а зараз через карантин на двадцять п'ять відсотків.
Дані щодо викидів демонструють, забруднення в Італії скорочується завдяки коронавірусу. Те, що вже відбулося в Китаї, зараз відбувається в нашій країні, яка зіткнулася з жахливим спалахом вірусу і великими обмежувальними заходами для припинення його розповсюдження.
Чим довше тривають ці заходи, тим чистіше повітря і в Європі.
Бо, наприклад, в Італії вірус розповсюджувався найшвидше саме в промислових регіонах, де закриття підприємств відразу вплинуло на чистоту повітря.
Покращення відчули і у туристичній Венеції.
Та через епідемію зупинився рух моторних човнів і канали стали чистішими, ніж будь-коли.
Раніше канали у Венеції були красивими, але реально каламутними та брудними. А зараз вони отакі прозорі та чистесенькі.
І це ще не все. Коронавірус очистив Венецію не тільки від шлаку в каналах, а й від «Даніла, іди сюди, я кому сказала».
А це, погодьтеся, безцінно.
Тим часом по іншу сторону океану у чиказькому зоопарку, який зачинили через пандемію, пінгвінам дозволили вільно гуляти територією.
Чекай, не зрозумів, а в чому тут проявляється позитивний вплив коронавірусу на екологію?
Ні в чому. Просто пінгвіни такі прикольні.
Але загалом так сталося, що коронавірус дійсно став тимчасовим союзником Грети Тунберг. І повітря чистіше, і авіаперевезень стало в рази менше, їх урізали майже всі країни світу.
Тобто коронавірус виявився більш переконливим, ніж промови з трибуни ООН про небезпеку глобального потепління.
How dare you!
Сингапур знижує кількість авіаперевезень.
British Airways та Ryanair скасували всі рейси в та з Італії. Міжнародна туристична індустрія припиняє роботу через страх коронавірусу.
Виходить, зараз саме глобальне потепління та коронавірус рамсять один на одного за право знищити людство?
Це справжня демократія. Ми маємо право обирати, як помирати, втопившись у талих льодовиках Антарктики чи вихаркавши легені.
До речі, про Київ. Тут екологи також фіксують зменшення викидів і чистіше повітря над столицею.
Може, коронавірус ще якось навчить нас сортувати сміття?
Це дивно, але смертність завдяки коронавірусу може бути позитивною, якщо дивитись на це в контексті забруднення атмосфери. Бо, наприклад, у Франції щорічно помирає сорок вісім тисяч людей через забруднення атмосфери, а в Китаї через це взагалі більш мільйона смертей щорічно.
Це директор дослідницької обсерваторії Х'юго Франсуа Гемен.
І він коронавірусний євангеліст.
Насправді ні. Просто дуже яскраво порівняв смертність від коронавірусу та смертність від забруднення атмосфери.
Буде реально прикольно, якщо в наступному році Нобелівську премію миру вручать саме коронавірусу.
За порятунок атмосфери від забруднення.
Музичне! Коронавірус остаточно добиває офлайн. Під час заборони масових зібрань світові зірки починають давати безкоштовні онлайн-концерти.
Come on, Vogue and go. Let's go eat some fried fish.
Новий смартфон та нове взуття. <laughs> Вот ти мене збиваєш.
Інстаграм, Фейсбук, Ютуб – ось місця, куди в найближчий невизначений термін можна буде ходити за живою музикою. Не можу вже дочекатись, коли познайомлюся з якоюсь красунею в коментарях під трансляцією, а потім розійдуся з нею після першої ж ночі листування.
There's just no time to die.
Хоча насправді не знаю, наскільки сильно хвиля онлайн-концертів вразить людство, бо і на звичайних концертах всі вже давно звикли дивитися виступи через смартфон.
Не в часі, не в русі, ми поза.
До речі, про Юлію Саніну. Гурт «Хардкіс» тепер має не сексуальну, а антигігієнічну назву. Бо що таке хардкіс під час епідемії? Це коли коронавірусний молодик цілує пенсіонерку. Тим часом Джаред Лето взагалі не розуміє, що відбувається.
Вау, дванадцять днів тому я розпочав тиху медитацію в пустелі. Ми були повністю ізольовані, ні телефону, ні зв'язку. Вчора ми вийшли у зовсім інший світ. Той, що змінився назавжди. М'яко кажучи, вибух мозку.
Якби Джаред Лето помедитував ще пару місяців, то залишився б найстаршим на землі.
Fool me once, fool me twice.
Взагалі, онлайн-концерти – це єдиний варіант концерту, під час якого ви в будь-який момент без жодних проблем можете сходити в туалет.
And through it all,
Онлайн-концерти проводить навіть Робі Вільямс, який чомусь виглядає так, ніби щойно підписав контракт з Бардашем.
does an angel contemplate my fate?
А взагалі виходить чудовий графік. Зранку повчився, в обід на роботу, потім спортзал, увечері концерт, і все це не виходячи з власної кухні. Відчуваєте? Запах нового вірусу. Вірусу халяви!